Далі до подій на фронті. Ситуація навколо двох невеличких міст на Донеччині. Тема номер один не лише в українському інформаційному просторі, але й в світовому. Про Покровськ і Куп'янськ пишуть авторитетні ЗМІ, намагаючись розібратися, що ж саме там відбувається. І чи варто вірити запевненням Кремля, мовляв, міста впали, вони в оточенні. В українському Генштабі блокування і Покровська, і Куп'янська категорично спростовують, хоча й визнають, ситуація надскладна. Аби зламати тут оборону, окупанти кинули на Покровськ і Куп'янськ кілька десятків тисяч бійців. Бої тривають, але міста стоять. Лише сьогодні Зе Ес У відбили понад півсотні штурмів противника. Наш кореспондент Ігор Левинок поспілкувався з бійцями, які нещодавно повернулися з Покровська, з представниками командування, з військовими аналітиками і спробував розібратися, що нині там відбувається, яку тактику застосовує ворог і чому ці два містечка мають для Москви стратегічне значення.
Покровськ – ось точка, до якої зараз прикута увага світу. Аналіз останніх оновлень мапи DeepState показує, що ворог продовжує здійснювати значний тиск і просувається як на східних, так і, що особливо тривожно, на південних підступах до самого міста. Російські війська застосовують тактику дрібних штурмових груп та інфільтрації, тобто просочуються в обхід укріплених позицій, зокрема вздовж лісосмуг та залізничних шляхів. Особлива небезпека в тому, що, за даними аналітиків, ворог вийшов на відстань вогневого контролю до ключових логістичних шляхів, що ведуть до міста. Зокрема, траси на Павлоград та інших західних маршрутів. Це ставить під загрозу постачання та ускладнює евакуацію людей з Покровсько-Мирноградської агломерації. Оборона Покровська стала марафоном. Ворог зібрав тут потужне угруповання, щоб зламати наш опір, який тримається майже півтора року. Це місто – символ російських прорахунків і невдач.
За всіма розрахунками, за всіма планами, це місто повинно було бути оточено та захоплено росіянами протягом вересня-жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. тринадцять місяців поспіль майже місто стоїть. Тобто за цей час Україна виграла час, Російська Федерація програла цей час, частково знесилилася, втратила своїх людей, техніку, наступальний потенціал.
Попри гучні заяви кремлівських бонз про швидке взяття, місто досі тримає оборону. Ворог стягнув сюди багатотисячне угруповання і намагається замкнути кільце оточення. Ватажок окупаційних військ Герасимов уже оголосив про так званий котел поблизу Покровська-Мирнограда, чим викликав глузування навіть з боку своїх же пропагандистів.
Загалом в Покровській агломерації спостерігаємо зараз накопичення ворога в кількості двадцять сім тисяч осіб особового складу.
Більше ста танків, двісті шістдесят броньованих машин, сто шістдесят одиниць артилерії. Тобто ворог накопичується, аби далі штурмувати.
Попри значні втрати, російські війська відновили практику масованих механізованих штурмів. Ось так це відбувається. двадцять дев'ять одиниць бронетехніки намагаються прорвати українську оборону під Покровськом. Мінні поля, робота артилерії і високоточних дронів. Результат – половина техніки знищена. Решта мусила тікати з поля бою.
Нам вдається стримувати ці навали і знищувати ці механізовані штурми ще на підступах до наших позицій.
У шпиталі ми зустріли В'ячеслава Вілінського, пілота Б П Л А тридцять другої окремої механізованої сталевої бригади. Він був у найзапекліших боях за Покровськ. Втратив стопу через удар ворожим Еф Пі Ві. Його свідчення – це досвід, оплачений кров'ю. Ось що каже про тактику росіян.
Тобто зразу завести тридцять-сорок осіб неможливо. А по, по два, по чотири чоловіка вони так за місяць накопичують двісті-триста чоловік.
Історія В'ячеслава – це яскраве свідчення, наскільки змінилася сучасна війна. Він певен, дрони вирішують усе. І у битві за Покровськ перемагатиме той, у кого їх буде більше. Набагато більше.
Таким великим бригадам, як навіть російський Рубікон, повинна протистояти підготовлена бригада наша безпілотних систем. Піхотою на Б П Л А це, це глупо.
Наразі відомо, Покровськ не стане легкою здобиччю для окупантів. Сили оборони підкріплюють цей напрямок резервами.
Зараз на ротацію заходять додаткові сили і артилерії, і безпілотних літальних апаратів, і додаткові штурмові підрозділи. Легких шляхів у ворога точно не буде. Боротьба триває.
Постріл! Інша напружена ділянка фронту – Куп'янськ. Мапа DeepState показує істотне розширення контролю ворога в центральній частині Куп'янська. Протягом останніх тижнів ворог активно застосовував тактику інфільтрації, просочування малих груп піхоти в місто, часто уникаючи прямих боїв на околицях. Це дозволило їм накопичити достатню кількість сил вже безпосередньо в міській забудові. Вочевидь, кінцева мета цих груп, за даними аналітиків, це інфільтрація окупантів до переправи у Куп'янську-Вузловому. Цей залізничний вузол є критичним для логістики сил оборони. Але тут окупантам доводиться вклинюватися в оборону наших сил лише з одного напрямку – з півночі. А отже, плани ворога викликають щонайменше сумнів.
Росіяни намагаються закріпитися у місті, яке Сили оборони України звільнили у вересні дві тисячі двадцять другого року. Ситуація напружена, утім, українське командування заявляє про його стабілізацію.
Об'єктивно кажучи, якщо в самому місті вони влізли і, і там вже бої йдуть за будівлі, то, скоріш за все, ці бої і триватимуть і взимку. Але якщо ми говоримо про територію довкола міста, як де немає безпосередньої забудови, то вже по-хорошому там починають знижуватися темпи, бо ну, листя майже не залишилося.
Днями Сили оборони влаштували загарбникам неприємний сюрприз. Удар по дамбі в Білгородській області. Чіткий військовий розрахунок. Його ефективність підтверджують самі російські військові. Окопи по пояс у воді, техніка підтоплена, логістика порушена.
Бо банально підтопило десь до п'ятьох бригад, мені здається, російських окупантів безпосередньо там, ну, на території Росії, звідки вони хотіли висуватися.
Покровськ і Куп'янськ. Тут немає і не буде легких звитяг, є лише важка щоденна робота, яку наші військові вміють виконувати. Ну а стійкості і мужності їм не позичати. Тому приклад В'ячеслав, який попри тяжке поранення планує знову повернутися у стрій.
Всередині весни вже точно повернутися на, ну, на фронт ні, але тренувати хлопців так.
Поруч із В'ячеславом його батько Дмитро. Обидва військовики, обидва захищатимуть Україну і не відступляться. Гордість без гучних слів. Ігор Левинок, Василь Меновщиков. Подробиці. Телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.